Вітаю! І знову вкладиші, і знову дуже цікава модель. Металічна модель від Lun Sheng або Smabat, як хочете. Ось такі дуже цікаві, дуже гарні. Ось хочу показати вам, як вони виглядають. Назва, я не знаю, яка тут буде правильна, тому що в описі написано Wukong, а на картинці написано Convallaria majalis, що в перекладі означає конвалія травнева. Отже, і, мабуть, це завдячуючи такій от формі і, мабуть, і звуку, тому що звук тут такий теж дуже весняний. Якщо ми згадаємо весінні такі струмки, якісь джерела, які течуть, і от те все, що капає там і стукає по вікнах, стукає по якихось е, трубах, то, ну, мабуть, десь якийсь е, такий е, резонанс є. Отже, отак от виглядають, дуже цікаві, ідуть в комплекті з кабелем. Той кабель в мене теж був, але цікавості я в ньому не знайшов, тому було його продано. А ось такий кабель від Xinx, дуже, дуже непоганий, до речі, він такий тоненький, фольгований, дуже якісний. Ну, як на мене, підійшов тут ідеально. Отже, такі от вкладиші дуже бюджетні, вони коштують там щось близько п'ятнадцять доларів, щось типу такого. Але такого звуку, який я почув від них, я не очікував, тому що цей звук коштує набагато дорожче. Скажу одразу, що рідний кабель, з яким вони йшли, там йде Type-C, і там в тому Type-C застосовано вже донгл. Той донгл на конексанті якомусь такому бюджетному дуже. І той бюджетний конексант додає такої якоїсь плавності, такої більш, як кажуть, музичності, такої м'якості звуку. Ну, до речі, вони доповнюють одне одного. Якщо вам потрібен той же самий донгл, то дуже непоганий варіант використовувати його від телефону. І ще хочу додати, що ці навушники — це чисто така телефонна, смартфонна така, або для якихось кодекових плеєрів, які мають м'який звук, типу там Санси, якихось Самсунгів, може якихось трансцендів.
Не, не дуже здивуюсь, якщо в когось вони до сих пір залишилися, і люди їх слухають і отримують задоволення. Тому ось е, такий варіант, якщо ви застосуєте з такими плеєрами, то е, вони витягнуть звук вашого плеєра на досить непоганий рівень. Чому я кажу для смартфонів і для недорогих якихось девайсів? Тому що, послухавши, послухавши їх з телефоном, я був так, от вони до мене приїхали, я взяв перший кабель, який мені трапився на очі, ось підключив і роззявив рота, тому що почув <laughs> неймовірно, неймовірний звук за такі гроші. Але потім, послухавши їх з плеєром, я трошки змінив свою думку, тому що звук з плеєра, особисто на якомусь високому гейні, то дуже така жорстка така подача, дуже колюча, дуже зарізка, як на мене, дуже детально, і ті, ті деталі крупні, дуже, і, і, і дуже воно, ну, напружує, дуже така, я сказав би, ефектна подача, але занадто різка, занадто та детальність така виражена, ну, акцентована, як хочете це називайте, тому не вистачає їм якості. Тобто такі навушники бажано слухати з отакими поролонками. І, як на мене, чим товщий поролон, тим буде м'якіший звук. А ось ту же ступінь того, наскільки вам цей звук потрібен м'якіший, ви, ви собі оберете самі. Що хочеться сказати стосовно цієї форми, вона така дуже незвична. Хоча, ну, це не класична така форма вкладишів. Є дуже коштовні моделі, в яких, ну, подібна форма є, але тут я хочу сказати, що вони сідають у вухо як влиті. Тобто, навіть якщо ви не, не використовуєте цей поролон, то ці навушники плотно так дуже, дуже комфортно сідають у вухо. І навіть, ну, може комусь сподобається без поролону, але якщо вам потрібна м'якість, то <laughs> зважайте на це. Дуже, дуже комфортно сідають, дуже класно. І що, тепер залишається тільки розповісти про звук. Про те, що подача в них різка, я вже сказав. Бас. Бас в цих навушників більш середній, це мідбас, який, до речі, непоганий такий, він Дуже ударний, такий дуже пружний, дуже глибоко не копає, але звучить дуже непогано. От, звісно, що такий бас не, не вилазить на середні частоти. Середні частоти трошечки, як на мене, тут збіднені. Ну, у нас тут бюджетний варіант, тому на це дивуватися не, не треба. Якщо казати про вокал, то чоловічий вокал, якщо він невисокий, звучить набагато більш ефектніше, ніж, ніж жіночий, тому що жіночий може трошки різати. Це ще залежить від вашого джерела, але таке є. Ну і цим страждають всі навушники від Smabat слеш Lun Sheng. От, якщо вам подобається подача Smabatів то і Луншенгів, то, мабуть, вам сподобається подача цих навушників. От, дуже, хоч і спрощені середні частоти, але дуже непогані. Вони не заховані, вони доволі такі прозорі, як на мене, трошки жорсткі, от, з крупними такими деталями, але відігруються дуже непогано. І високі частоти. Високі частоти тут представлені такою своєю основною частиною. Вони не йдуть довго, вони теж жорсткуваті, вони трошки акцентовані, виділені, і от основною своєю частиною вони грають добре. Але хочу сказати, що це ще залежить від вашого джерела. Якщо ваше джерело світле і є в них наголос на високих частотах, то ви можете трошки отримати, отримати пілораму. Але якщо ви використовуєте якийсь не дуже дорогий смартфон або плеєри, про які я казав, то ну, з високими частотами тут, ну, як на мене, повинно бути нормально. Десь так. І о, порівнювати навіть я не знаю, з чим їх можна, тому що в бюджетному сегменті в них, мабуть, таких от великих конкурентів з таким звуком немає. Якщо я буду згадувати з фостерівських корпусах, то тут, мабуть, будуть Fengru E M X п'ятсот. Але вони будуть звучати трошки ширше і трошки, може, м'якіше. От. Але от по високим частотам тут, мабуть, буде паритет. От. А так, як так от по пам'яті, навіть я не можу сказати, які б навушники були дуже схожі на них. От. Але по своєї, по такому стилю, по цьому дизайну. Тільки за це можна брати, там, я не знаю, типу, доларів тридцять за такий дизайн. Дуже гарні, класні навушники. От. Довго вони в мене лежали, вони в мене вже не один місяць. Довго я їх послухав і сховав. А це от е, щось там шукав на шухляді і знайшов. Трошечки послухав і знову я вражений. Я залишив в магазині, де я брав ці навушники, дуже гарний коментар, відгук про них. І послухавши їх, я став, ну, думати, що може я трошки поспішив, але от тепер їх трошки переслухав і вирішив, що навіть ні, не поспішив, і це такий дійсно класний звук, але зважаючи на всі от ті властивості, про які я казав. Якщо ви будете використовувати їх з телефоном, то все буде добре, або от з такою якоюсь недорогою соплею. Ну, на цьому все. Дуже цікаві, класні такі от поповнення в мене є. Буду ще розповідати про, і про ді екс сім, і про той же Каїн. Я знаю, що ну, дуже чекаєте і питаєте в мене коли-коли, але я хочу той Каїн послухати з максимальною кількістю навушників, які в мене є. Ну, в основному з топовими рішеннями. І як своїми, так і тими ж там Yincrow, і ді екс сім. От, і вже скласти повне враження від нього, і вже тоді потім так от сміливо розповідати про той звук. А так поки, поки, ну, можливо, десь ближче до Нового року. Отак. На цьому все. Дякую.